Прийміть щирі вітання, шановні друзі. Мені дуже приємно, що я сьогодні знову можу з вами ділитися Божим Словом. Тема сьогоднішньої моєї передачі – Ісус – це світло. В цьому світі народжувалися різні люди. Когось ми запам'ятали, хтось був великим, відомим, хтось був непомітним. Але тільки Ісус Христос народився для того, щоб спасти, тому що Він є Син всемогутнього Бога, який створив кожного з нас і цей світ. І Слово Боже порівнює Ісуса Христа з пастухом, який пасе своїх овечок. Слово Боже порівнює Ісуса Христа зі шляхом, з дорогою, яка веде у Царство Небесне. І також Біблія стверджує, що Ісус Христос – це є світло. Я хочу прочитати уривок з Божого Слова, який підтверджує це. Текст з Біблії Євангелія від Івана, 12 розділ, 46 вірш, слова Ісуса Христа. Ось що Він каже: «Я світло на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не зоставався». Ісус Христос порівнює себе з світлом. Чому? Якщо ми у темній кімнаті включаємо світло, ми починаємо бачити, що в тій кімнаті знаходиться, що, можливо, потрібно прибрати і так далі. Ми орієнтуємося в тій кімнаті, коли є світло. Люди без Бога, без Божого Слова жили як в темряві. Кожен робив те, що вважав за потрібне, що хотів. Багато людей свої якісь певні правила придумували. І дуже часто люди робили якісь гріхи і виправдовували їх тим, що вони вважають, що це нормальні речі і таке інше. Часто одні народи ображали інших, захоплювали і навіть не думали, що вони якісь беззаконня роблять. Навпаки, думали, що вони такі сильні, когось перемогли. Але Ісус прийшов і приніс нам світло, приніс Боже вчення. Слово Господнє говорить нам, що Ісус є світло, і Біблія стверджує, що Слово Боже – це є світло, і це є світильник для нашої з вами ноги. Чому і Боже Слово, і сам Ісус Христос названий світлом? Справа в тому, що ми не можемо, ми не маємо ніякого права розділяти Ісуса Христа від Його Слова. В Біблії сказано, що одне із імен Ісуса Христа – це Слово Боже. В Біблії сказано, що на початку було Слово, і Слово було Богом, і Слово стало тілом. Тобто Ісус, який прийшов в цей світ, Він існував до створення навіть нашого світу. І Христос – це Слово Господнє, яке втілилося, прийшло в тілі людини. Люди, які стверджують, що вони люблять Ісуса Христа, шанують Його, а не читають і не поступають згідно з Божим Словом, вони просто такі люди лицемірять, вони кажуть неправду, тому що Ісус Христос ніколи не стоїть осторонь від свого Слова. Як ми можемо любити Ісуса Христа, виконуючи Його Слово? Іншого шляху просто немає. Якби сьогодні Ісус знаходився в тілі на цій землі, ми могли би йому чимось допомогти, послужити. Але Ісуса фізично немає з нами. Він тільки Святим Духом перебуває тут, на цій землі. І Ісус Христос залишив нам свої заповіді. І Він сказав: хто любить мене, хто шанує мене, той буде виконувати мої заповіді. Тому наша увага сьогодні повинна бути прикута до Слова Божого, якщо ми любимо Ісуса Христа і якщо ми хочемо жити у світлі. Ісус каже: я світло на світ прийшов. Для чого? Для того, щоб кожний, хто вірує в мене, у темряві не зоставався. Зверніть увагу, Ісус каже, щоб кожний, хто вірує в мене. Чому це важливо – вірити в Ісуса Христа? Тому що без віри в Христа спастись неможливо. Без віри в Ісуса Христа людина приречена, людина загине, її чекають вічні муки після того, як на останньому суді вони почують вирок відносно свого життя. І Біблія стверджує нам, що тільки через Ісуса Христа можливе спасіння. І Христос готовий спасти будь-яку людину. І навіть якщо ви багато гріхів вчинили в своєму житті, але ви хотіли би покаятися, ви хотіли би отримати прощення, знайте, що Ісус пролив свою кров за гріхи всіх людей, і Його кров сильніша за будь-який злочин людський. А це говорить нам про те, що Ісус може простити, і Його кров може очистити Життя, серце, душу людини від усякого гріха. Тому, хто ще не повірив в Ісуса всім своїм серцем, я вам раджу прийти до Нього. Біблія говорить нам також і наступну річ, що віра без діл мертва. Якщо ми просто віримо в те, що Ісус існував і більше немає ніяких перемін в нашому житті, то нашу віру ми можемо прирівняти до пустоти, вона просто мертва. Біблія говорить нам, що сам сатана і всі його демони, вони вірять в Ісуса Христа, і вони тремтять від цього імені, тому що Ісус їх переміг на Голгофському хресті. Але мертва віра сатани і всіх його слуг аж ніяк не може спасти їх. Вони приречені, і їхнє майбутнє – це вогняне озеро. Але заради нас Ісус віддав своє життя. І Христос закликав людей, щоб всі люди прийшли до Нього, тому що Він спасає. Христос сказав: «Прийдіть до мене всі». Христос до наших сердець сьогодні промовляє, щоб ми прийшли до Нього, щоб ми переглянули своє життя, повірили в Ісуса Христа і слідували за Ним, тому що справжня віра у Христа приводить людину до спасіння. Ісус Христос сказав, щоб кожен, хто в Нього повірить, у темряві не зостався. Що означає темрява згідно Слова Божого? Мова не йде про фізичну, скажімо, темряву. Мова йде про духовну темноту. Життя без Бога, життя у гріхах – це темрява. Життя у заблудженнях – це темрява. І життя в окультизмі, окультизм – це є гріх, всякого роду чаклунство, викликання духів, ідолопоклонство і подібні речі. Це все темрява, так говорить нам Слово Боже. Сьогодні є чимало різних вчень відносно Бога, відносно спасіння, відносно загробного життя, відносно того, що являється Словом Божим. Але я хочу нагадати важливу істину, що Словом Божим являється тільки Біблія. І Біблія розповідає нам про те, що всемогутній Бог послав в цей світ свого Сина Ісуса Христа. Ісус помер за наші гріхи, Він воскрес, і Його кров очищає, Його кров омиває людину від усякого гріха. Якщо людина, звичайно, вірить в Ісуса, і якщо вона щиро буде каятися перед Богом, тому що продовженням чи результатом справжньої віри у Христа це є покаяння людини у своїх гріхах перед Богом. Бог хоче прощати гріхи, але Він чекає, щоб люди навернулися до Нього у покаянні, тому що без покаяння Бог гріхів не прощає. А коли є віра і щире покаяння, Господь з радістю знищить всі гріхи людей і більше ніколи їх не згадає. Про це нам конкретно, чітко і зрозуміло говорить Біблія, Слово Боже. Але кожен з нас повинен подумати про те, чи живемо ми у світлі, чи, можливо, наші шляхи десь проходять через беззаконня, через темряву. Коли людина живе у темряві, вона не може спастися. Тому що Біблія говорить нам, є шляхи, які видаються людям прямими, але їхній кінець – це шлях до смерті. Тому давайте перевіримо кожен своє життя і своє серце. Давайте будемо більше читати Біблію, більше будемо роздумувати над Божим Словом і перевіряти своє життя, чи живемо ми з Богом, чи пізнали ми Ісуса Христа, чи відповідає наше життя Слову Господньому. Якщо ні, то поки Бог дає нам можливість, нам потрібно виправляти всі свої дороги і переходити на сторону світла. Сторона світла – це Ісус Христос і Слово Його, це Його заповіді, які ми з вами покликані виконувати. Хай нам Бог у цьому допоможе. Слово Боже нас навчає, що всяка темрява, тобто гріхи, заблудження від диявола, і всі, хто живе у темряві, всі, хто має відношення до темряви, піде у те жахливе місце, в яке потрапляє і диявол. А ті люди, які перейшли на сторону світла, вони унаслідують небеса, де царюватиме Ісус Христос. Ось що ще Христос казав. Коли б же хто слів моїх слухав та не вірував, я того не суджу, бо я не прийшов світ судити, але щоб спасти світ. Коли Христос проповідував, різні люди слухали Його. Хтось вірував у Нього, що Він є обіцяний Богом Месія Христос, хтось відкидав Христа. І Христос розумів, що не всі люди вірять у Нього. Було багато слухачів, було багато і ворогів у Христа, яким не подобалося те, що Він проповідував. Тому Христос одного разу сказав: коли ж хтось слів моїх слухає, але не вірує в них, я ту людину не суджу. Чому? Тому що я прийшов не судити, але щоб спасти світ. Я хочу зауважити наступне. Ісус перший раз прийшов в цей світ не судити світ, а спасти.
Він взяв на себе гріхи всіх людей. Він помер і в третій день воскрес для того, щоб ми з вами мали життя вічне і ми могли отримати прощення своїх гріхів. Але Біблія стверджує багато разів, що Ісус вдруге прийде на цю землю, і всяке око побачить Його. Для чого Ісус прийде на цю землю вдруге? Для того, щоб забрати своїх до себе і щоб судити живих та мертвих. Перший раз Христос прийшов як Боже ягня, і Ісус був принесений в жертву за гріхи всіх людей. Так само, як у старозаповітні часи за гріхи людей в жертву приносились різні тварини. Ісус постраждав, щоб нас виправдати, і взяв Він на себе наші гріхи та беззаконня. Але вдруге Христос прийде саме для того, щоб судити тих, хто жив у беззаконні і не прийняв Христа, щоб судити тих, хто не перейшов на сторону правди, на сторону світла, хто не покаявся і не почав жити згідно з Божим Словом. Якщо ми живемо на цій землі, якщо Бог дарує нам ще певний час і ми маємо життя, то це означає, що Бог дає нам час для примирення з Ним. Ісус не хоче нікого засудити, але Він буде вимушений багатьох людей засудити. І Біблія говорить нам, що багатьом людям, які скажуть: «Господи, ми в Тебе вірили, ми заради Тебе робили ті чи інші справи, і ми іменем Твоїм чудеса творили». А і Христос їм відповість: «Відійдіть від мене всі, хто чинить беззаконня, я ніколи не знав вас». А ось ці слова повинні змусити нас задуматися над тим, а що почуємо ми від Ісуса Христа в останній день? Чи запросить нас Христос у Царство Отця Небесного? Чи, можливо, Христос відкине нас і скаже: «Відійди від мене, той, хто беззаконня чинить, тому що я вас ніколи не знав». Ісус не хоче, щоб ми почули від Нього ці страшні слова «Відійди від мене». Саме тому Ісус стукає сьогодні в наші серця, і Він кличе нас до себе, щоб ми зупинилися на своїх шляхах, щоб ми навернулися до Бога, щоб ми навернулися до правди Божої, отримали спасіння і мали віру в Ісуса Христа, щоб нам увійти у Небесне Царство і бути спасенними людьми.
Ісус Христос далі каже: хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив, останнього дня воно буде судити його. Ісус каже чітко, зрозуміло, не всім це подобалося, але це правда, так і буде. Христос каже: хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має суддю для себе. Цуратися, тобто відкидати або соромитися Христа і Його слів. Знову ж таки, зауважте, ми не можемо, не маємо права якось розділяти Ісуса Христа і Його Слово. Тому що ми приймаємо Христа тоді, коли ми приймаємо Боже Слово. А якщо ми Слово Боже відкидаємо, а віра в Ісуса в нас тільки на устах, то наша віра лицемірна, яка нам зовсім не допоможе. Але є люди, які цураються Христа і Його слів. По різних причинах люди це роблять. Дуже часто люди цураються слів Господніх, щоб інші люди їх не засудили. Тому що коли інші живуть у гріхах, а хтось не вертається до Бога, то менше буде спільного між цими людьми. І ті, хто живуть у гріхах, будуть сміятися чи, можливо, якось переслідувати тих, хто увірував у Христа. Але йти за Богом не завжди просто. Бог обіцяв дати нам силу. І навіть коли нас будуть переслідувати за Його ім'я, Господь казав, що буде з нами і допоможе нам у всьому. Сьогодні, на превеликий сум і жаль, по всьому світу відбуваються гоніння на християн. І багато людей гинуть саме через свою віру в Ісуса Христа. Такі люди платять високу ціну за свої переконання і за свого Господа, Спасителя, який віддав своє життя заради них. Є і багато людей, які чують про Христа і в своєму серці розуміють, тому що Бог промовляє до них, що Ісус і Боже Слово – це істина, це потрібні, вони нам необхідні, Христос і Боже Слово для спасіння. Але люди більше цінують і для них важливіше щось земне, думка інших людей, можливо, якась матеріальна вигода. І такі люди залишаються без Христа. Але Христос каже, хто мене і моїх слів цурається, такі люди мають суддю для себе. Коли наступить той останній день, тобто день суду, то слово, яке люди чули, буде судити їх останнього дня. Бог багатьом людям, які не прийшли до Христа з вірою у покаянні, скаже: ви чули про мене, Ви дивилися телепрограми, ви були на богослужіннях, ви читали Біблію, ви були ще на якихось євангелізаційних заходах, і ви чули про мене, що потрібно отримати спасіння від Ісуса Христа. Бог скаже багатьом, ви знали, що тільки Ісус є дорогою до спасіння. Але через те, що ви відкинули Христа, через те, що ви не захотіли Його прийняти, ви лишилися без спасіння. І люди, які без Христа відійшли з цієї землі, будуть засуджені за свої гріхи. Інші люди, які прийняли Ісуса у свої серця, отримають спасіння не тому, що вони безгрішні, і не тому, що вони, скажімо, достойні своїми вчинками, а тому, що вони прийняли Ісуса, який подарував їм спасіння. Немає жодної достойної людини, яка може виправдатися перед Богом своїми вчинками. Але Ісус Христос приводить нас до спасіння. Коли? Тоді, коли ми щирим серцем повіримо у Нього, коли ми покаємося у своїх провинах, і коли ми з темряви вийдемо, перейдемо на сторону світла. Сторона світла – це Боже Слово і віра в Ісуса Христа. Живучи у Божому світлі, ми будемо спасенними, ми будемо в вічності з Христом. Тому задайте собі запитання, чи отримали ви спасіння від Ісуса Христа? Куди ви прямуєте? В якій вічності ви будете? І переходьте на сторону Божу, і Бог дасть вам спасіння і поблагословить вас.